Доброго дня, друзі. М, Сьогодні мульчуємо клубніку. Вчора ми кидали каплю на весь город майже. Отже, ось як на полуниці вийшло. Отже, то у нас там одноразова, вона тільки один раз відродить і все, а це ремонтантна, вона родить, грубо говоря, до морозів. Та там таке розсада і огірочки. Ну, будемо мульчувати в полуницю соломкою. Раніше ми завжди так робили, тому ну, продовжуємо так робити. Волога так не, не тіряється. Та й е, сама клубніка виходить чистенька собі, м, ну, класно. Тому такі от справи. Слідкуйте. Так, отже, друзі, ми ще там прокаталися по полях. Е, повставляємо там, який у нас соняшник, пшеничка, яка і соя. Е, Клубніка встиляється. То, то чи мульчується, хто як говорить. А ми будемо зараз чіплятися, чіплять оприскувач, набирати водичку та й, мабуть, їхати бризкати соняшник той, що ми сіяли, ото там, де сильно багато бур'яну було. Цей. Отака ось соя. Осот. Ось на горі. Ну, це третій день є після бризкання.
Вже жовтіє.
Да. Починає пригнічуватися. Ну, ось от так, клаптями. Де-не-де. Ось так. Але все чітко. Бом. Па. Починає теж колос кидати. Клас. Угу. А пшениця та колоситься. <laughs> Моя любов до тебе проситься. Фініш.
Так, отже, друзі, у нас трохи стало на погоді, тут таке насувало такий, так темно було, ну, желательно було б на третій день на ранок побризкати, але це тобто завтра зранку. Але у нас передають дощі, то це почався другий день після посіву вечір. То їдемо зараз, накриваємо. По-любому буде набагато краще, чим, ніж нічого. Так як бур'ян по-любому закріпився, там коріння вже крепке. Тому працюємо зараз так, а далі будемо, вже як вилізе соняшник, будемо вже працювати експресом, будемо, не знаю, чи п'ятдесят грам, але Старк нікому не раджу, просто знаю, що Старк витримує сімдесят грам. Ну, я нікому не совітую, я просто буду працювати так, як, так, як ми працюємо. Я не нав'язую нікому. Ну, будуть більш всього такі експерименти. Слідкуйте. Так, друзі, отже ми продовжуємо бризкати. Чи вже почали, ну, городи закінчуємо. Тут немає коли ні знімати, нічого, бо самі розумієте, городи. Тому такі от справи. Отже, друзі, отакий тут фон. Ну, нереально тут забрати все, тим, тим паче ка пе есом. Ну, бризкаємо зараз сплошним. Якраз поки соняшник зійде, і цей бур'ян закінчиться, і соняшник вийде, вилізе в чистенькому. А далі будемо працювати експресом, і я думаю, все буде чітко, витягнемо. Ну таке, де-не-де. Сказати, що, що, сказати, що сплошним бур'ян, то ні. Ну де-не-де, ну. Як є, коротше. Так. Отже, заїхали ми на поле. Тут, ну тут така ситуація, тут набагато краще. Тут хоч культивація була. Да, де-не-де містами є клапті, но зараз ми його забризкаємо, буде все отлично. Так, в общем, друзі, ми заправили другий оприскувач і їдемо далі бризкати. Городи позакривали, я ж казав. Зараз поле бризкаємо. Машини, коротше. Всі, деякі всі, коротше, всі відпочивають, а ми все одно неділя, але працюємо, бо завтра дощ, і якщо дощ піде, то то вже все. То не знаю, що там робити з тими бур'янами, тому отак.
Гаряче море, високі Гори на краю світу, чи біля дому, справа не в тому.
Отже, друзі, це ми вже закінчили. Вже трошки починає пробивати фари. Ну, зараз ще їдемо. Одну площу із соєю закриємо, там ще водичка осталася. По два з половиною літри лємо гліфосату. Тому зараз поїдемо і, і закриємо ще ту площу. І буде чітко. Тому якраз може ще й побачимо, як фари допомагають нам чи ні.
Ще не так, звісно, видно, но все одно вже починає бути видно новинку оприскувача. Все, закрили. Це тут живе дід Тіктока. Веде тіктоки.
А це ось ми тут в саму останню чергу сою сіяли. Ось якраз бур'янець починав вилазити. Ми його і накрили одразу. Так. Ну, класно фари світять, брат знімав. Тут чітко, геть і з кабіни теж класно видно. Тут ще й не темно. Тут ось теж класно видно. Де там кінець. Ну, чітко, класно.